Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про оновлення в камерах відеоспостереження Ajax, а точніше про захищений експорт відео. Для чого він потрібен та як працює. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. У сучасному світі довіряти побаченому на власні очі стає дедалі складніше. Нові технології відеомонтажу відкривають безліч можливостей для творчості, а отже і для створення найпереконливіших підробок. Саме тому Ajax Systems представляє захищений експорт відео. Ця функція дає змогу за лічені секунди перевірити автентичність відео за наявністю або відсутністю цифрового підпису. У наш час технології відеомонтажу настільки розвинулися, що будь-хто може додавати, видаляти або дублювати фрагменти запису у власних цілях. Кількома кліками можна замінити обличчя на відео або спотворити послідовність кадрів. За допомогою штучного інтелекту стало можливим створювати фальшиві матеріали, які неозброєним оком неможливо відрізнити від справжніх. Саме тому вкрай важливо мати змогу довести автентичність відео в таких випадках, коли довіра до відзнятого матеріалу має вирішальне значення. Наприклад, запити поліції. Коли правоохоронні органи під час розслідувань роблять запит на надання відеозапису, важливо, щоб ці матеріали можна було використовувати як докази в суді, а також відповідність стандартам захисту даних та галузі безпеки по стандартах Європи та Сполучених Штатів Америки. Тому Ajax розробив функцію захищеного експорту відео, яка перевіряє відео на автентичність. Захищений експорт відео – це функція, яка дає змогу завантажити з пристроїв відеоспостереження Ajax відео з цифровим підписом. Уявімо, що хтось підписує важливий договір на папері за допомогою звичайної ручки. Цей підпис є носієм автентичності, адже підпис кожної людини унікальний. Так само, як фізичний підпис ідентифікує особу, цифровий підпис ідентифікує цифрові дані. У нашому випадку цифрові дані – це відео. Якщо хтось спробує змінити запис, наприклад, вирізати деякі кадри, цілісність підпису буде порушена. Захищене відео, експортоване з будь-якого пристрою відеоспостереження Ajax, автоматично отримує цифровий підпис Ajax, який неможливо підробити. Відповідно, відео зі сторонніх пристроїв не може мати підпису Ajax. Як перевірити цілісність цифрового підпису? Насамперед, користувач пристрою відеоспостереження має завантажити відео. Це можна зробити двома способами. Перший – це через Ajax Cloud для кінцевих користувачів. Цей спосіб дає змогу користувачам експортувати відео тривалістю до п'ятнадцяти хвилин, завантаживши файл у хмару. І другий спосіб – це прямий експорт для про-користувачів. Відео тривалістю до двадцяти чотирьох годин експортують прямо на робочий пристрій, не завантажуючи їх у хмарне сховище.
Захищений експорт відео відбувається так само, як і прямий експорт. Відмінність полягає лише в тому, що користувач може вибрати, який відеофайл він хоче завантажити – захищений або незахищений. Щоб перевірити цілісність цифрового підпису, користувачеві потрібно відтворити експортоване захищене відео в новому медіаплеєрі Ajax. Медіаплеєр Ajax – це комп'ютерна програма, розроблена Ajax Systems. Головне її призначення – перевірити цілісність відеофайлів, встановлюючи, чи були скомпрометовані їхні цифрові підписи. Після відтворення відеоплеєр покаже статус перевірки – оригінал чи пошкоджено. Крім перевірки цілісності файлу, користувачі медіаплеєра Ajax можуть переглядати метадані відео, зокрема і ідентифікатор пристрою, початкову тривалість запису, роздільну здатність тощо. Також плеєр дає змогу перемотувати відео вперед або назад, покадрово або за часом, збільшувати або зменшувати масштаб та робити скріншоти. Медіаплеєр Ajax підтримує комп'ютери з операційними системами Windows та macOS. Він відтворює файли формату ем пе чотири, завантажені виключно із застосунку Ajax або через Ajax Cloud. Відтворити в медіаплеєрі відеозаписи без цифрового підпису Ajax неможливо. Завантажити медіаплеєр можна на офіційному сайті Ajax. Посилання ми залишимо в описі. І давайте ж подивимось, як працює сам медіаплеєр. Ми його вже встановили, відкриваємо і через нього відкриваємо оригінальний файл з нашої відеокамери. І бачимо, що його ідентифікує як оригінал. Завдяки функції захищеного експорту відео користувачі мають змогу легко підтвердити автентичність записів із пристроїв Ajax або несанкціоноване втручання, навіть якщо ознак монтажу не видно під час відтворення відео. Цифровий підпис є доказом автентичності файлу. Медіаплеєр Ajax пропонує простий і зручний спосіб перевірки наявності підпису. Переконайтесь, що пристрої відеоспостереження оновлені, і будьте впевнені, що рішення Ajax надійно захищатимуть ваші персональні дані. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, що допомогли розібратися та захистити ваші дані. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!